Німеччина виступає за створення системи раннього оповіщення з Росією. З такою пропозицією виступив міністр закордонних справ Франк-Вальтер Штайнмаєр з огляду на численні польоти російських винищувачів у безпосередній близькості до кордонів країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. За словами очільника німецького МЗС, після того, як НАТО призупинило співпрацю з Росією через її агресію в Україні, у альянсу з Москвою залишилося мало способів для обміну інформацією щодо польотів та навчань.
Я гадаю, зважаючи на конфлікт на сході України, ми зобов'язані зробити все, щоб не дозволити ситуації вийти з-під контролю і дозволити авторитаризму, притаманному військовій машині, вийти на перший план. Політична робота, дипломатичні зусилля необхідні, та разом із тим необхідні незалежні канали перевірки певних даних.
Відтоді, як розпочався конфлікт в Україні, представники Північно-Атлантичного альянсу та Росії зустрічалися лише двічі. Наразі лише Франція, Німеччина та Італія підтримують ідею використання існуючої Ради НАТО-Росія як механізму для уникнення зростання напруженості у взаємовідносинах з Москвою. Генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що протистояння між Кремлем та Заходом через конфлікт в Україні може тривати довго. Зараз альянс посилив свою присутність у прибалтійських країнах та у Польщі, які висловлюють значне занепокоєння діями Москви. В планах НАТО продовжити навчання та ротацію у цьому регіоні й у 2015 році. До того ж, альянс має наміри побудувати нові бази у Східній Європі.